Херсон. Які загрози? Так, дно, двійка жезлів, є якісь плани. Так, двійка кубків, двійка мечів, паж мечів. Так, по Херсону, по-перше, давайте ось подивимось, бачите, тут плани, і людина дивиться на інший берег. Очевидно, що це з іншого берега, з лівого берега. І що у нас по розкладу? Паж мечів. Хто дивиться мій канал, знає, що це ДРГ. Буде заблокована якась співпраця, як варіант, будуть виявлені зрадники. Також можуть бути в нічний час різні провокації, обстріли. Крім того, по пажу мечів можуть бути якісь підступні підлі обстріли, хоча я не знаю, куди ще підліше. Херсон обстрілюється майже цілодобово. І хочу вам сказати, що